10 хвилин.
9:45.
Пишіть, що у нас є час. Так, тут. Доброго дня, колеги.
Добрий день.
Маємо позачергове засідання нашої комісії. Лише три питання. Ви бачите, є два, є звернення управління, два проекти ухвал. Прошу затвердити порядок денний. Хто за?
За.
Дмитро, Оксана. Бачу, дякую. Рішення прийнято. Отже, Марта Любомирівна, перше звернення управління охорони здоров'я. Таня.
Та виносимо на розгляд комісії прохання про включення ще до об'єктів бюджету розвитку, які фінансування яких буде здійснюватися за рахунок запозичень, такого об'єкту, як реконструкція комплексу будівель і споруд для створення відділення паліативної допомоги за адресою вулиця Мушака, 54 у місті Львові. Це наше паліативне відділення, яке де виграла друге територіальне медичне об'єднання, має підписаний договір по транскордонній співпраці з Республікою Польща. Сума гранту – це грант Євросоюзу, сума гранту на реконструкцію цієї будівлі 2 мільйони євро, і там співфінансування міста має бути 10%. Минулого року місто вже виділило 2 мільйони гривень, і ще потрібно цього року 6 мільйонів, щоб ми могли зреалізувати цей проект. Кінцевий термін реалізації проекту – це є травень 2026 року. А оскільки там цілий комплекс будівель плюс благоустрій території, там вже роботи частково були зроблені колись у 2020 році за кошти бюджету міста Львова, а тепер на завершення і на благоустрій нам дає Євросоюз ще 2 мільйони гривень. То для того, щоб 2 мільйони євро, вибачте.
Не гривень, не
Євро.
Для того, щоб не втратити цю можливість, просимо вас підтримати таку пропозицію. 6 мільйонів гривень заради 2 мільйонів євро, я думаю, що це вартує.
Однозначно, наш пріоритет в тому, щоб співфінансувати об'єкти, які мають грантову частину. І тут друге ТМО має такий грант, про який ми, на жаль, трошки пізніше згадали, але дуже добре, що цей грант можна буде реалізований вже буквально протягом року з моменту нашого голосування, і це велике паліативне відділення. Ми з вами там були на виїзді, ви всі пам'ятаєте, це об'єкт на Мушака. Я думаю, що тут немає ніяких застережень, заперечень. Якщо є бажання ще висловитись, колеги, прошу. Якщо немає, ставлю на голосування звернення. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
Підтримую. За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
4 за. Друге питання. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Вікторія Вікторівна, прошу. Доброго дня.
Дякую, доброго дня. Я була, не була. Дивіться, ну, в нас сьогодні ще відбулися зміни. Ми були на Пам'ятку логічно, вчора ще на фракціях обговорювали бюджет розвитку, перелік об'єктів бюджету розвитку. А сьогодні ми вже ніби все звели докупи, і що ми маємо в результаті. Я коротко скажу, що є в ухвалі, це ми збільшуємо резервний фонд на 150 мільйонів, я вам це розповідала вже? Ні, тому що ви пригадуєте, ми коли формували бюджет, ми спочатку хотіли 350, потім нам бракувало грошей, ми трошки зняли, розуміючи, що ми будемо дати з вільного залишку, зараз ми це робимо з вільного залишку. Окрім того, попередню сесію ми ще брали з резервний, трошки зменшували, бо нам були критичні потреби. Відповідно, зараз вертаємо все, що позичили в резервному фонді. Потім у нас є на програму спротиву дві субвенції і блок наступний – це є перерозподіл видатків. Ну, тут вже там служба справ дітей їх бере, знімає з комунальних.
Це перерозподіл, це не додаткові гроші.
Це тільки перерозподіл. Офіс там бере 11 тисяч 200, знімає з комунальних, а дає там...
Ну, це не критичні зміни.
Це абсолютно такі робочі питання. Я так думаю, що тут ще, ну, тут є і по спорту питання, і якраз на комісії розподілялися по екології, по освітній інфраструктурі, але це все перерозподіл, вони там зі своїх беруть і дають 1,5 мільйона на цей старт. Наступний блок важливий, ми спрямовуємо залишок коштів спеціального фонду, тобто який утворився на 1 січня.
Так.
Частина йде на комплексну екологічну програму. У нас в спеціальному фонді є, і ми от спрямовуємо той залишок, який в них є. Коштів, ну, 7920. Плюс вони ще мають свої надходження, тож на цю сесію вони свій розподіл, мабуть, доповідали. Наступна частина ми даємо на оце ще кредити молодим сім'ям, то, що нам йшло, повернення раніше наданих.
Угу. Це цільові гроші.
Ми спрямовуємо ті залишки, які утворилися, та.
Це цільові гроші. Угу.
І найбільша частина ми спрямовуємо залишок бюджету розвитку, який розподіляється потім відповідно об'єктам.
Яка сума на бюджет розвитку?
Сума в нас трошечки підкоригується, мабуть,
Десь 150.
ні, було 181, 168, 200,
Ага, мінус 2, мінус 24.
а мінус 24, 5, 156, щось таке.
Угу. Так.
Тому і окрім цього, у нас є зміни по додатку по програмах, знов таки відображаємо так, як є за зверненнями розпорядників. Наступна частина – це ми сьогодні, власне, коли фіналізувалися, який перелік об'єктів у нас є, ми вже сьогодні розуміємо суму. Привіт, Євген.
І завдання насправді наше сьогодні основне – це затвердити сесію чіткий перелік об'єктів і чітку суму. Тому що тепер по законодавству, раніше ми з вами, ну ти як досвідчений пам'ятаєш, ми брали суму, потім її розподілили на наші потреби. Зараз змінилося, я вже розповідала, зараз ми тільки мусимо мати чіткий перелік об'єктів, чітку суму, і тоді ми фіксуємо це в всіх документах і надаємо на Мінфін, отримуємо наказ і на наступну сесію, дай Бог, все добре, винесемо саму ухвалу про запозичення.
Ага.
І вона буде от, власне, тою чіткою, якою ми сьогодні проголосуємо перелік, яка буде сума.
Добре, колеги, отже, прошу.
Уточнення можна? На інші стрічки воно піти не може, лише на ті стрічки, які ми зараз от закладаємо.
Ні, ні. Лише так, тому що ми
Але в тому формулюванні, як воно є закладено.
Так, ми в Мінфін, чому Інна Васильівна просила вас прокидати, тому що ми в Мінфін об'єктів і
Але ми зараз до Інни Василівни не перейдемо. Ми зараз закінчимо з загальним фондом, та, з бюджетом. По Вікторії Вікторівні ці технічні зміни ми почули, тобто ми це саме питання 2 дні тому на комісії Дмитро доповідав, я думаю, що тут немає ніяких технічних змін. Прошу тоді ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за?
Дякую вам дуже.
Анна?
За. За, підтримую.
Дякую. А тепер ми послухаємо Інну Василівну з тим, що в нас змінилося від за 2 дні.
За 2 дні в нас змінилося. Згідно ваших попередніх пропозицій і розглядів, ми додали 8 мільйонів на ліфти Стецька і Рапопорта, додали на Мушака, яке ви погодили мільйонів.
Так.
Так. Далі ми додали по інших блоках.
Скажіть, якщо там
Шевченка 366 ми додали, там це УДЮМК на ПКД, не на ПКД, а на наявне ПКД 5 мільйонів.
Так.
І відкоригували по деяких там дорогах за пропозиціями комісії.
Стрічки, там сума. Отже, додався оцей об'єкт, про який ми вами сьогодні розглядали, Мошака, співфінансування грантового проекту за кошти Європейського Союзу по реконструкції комплексу будівель для створення паліативної допомоги другого ТМО, і два ліфти, про які ми теж з вами комісія наша рекомендувала.
Шевченко є теж.
Так, тому дякую, Ніна Василівна, що враховані пропозиції комісії.
Дякую.
Ставлю проект ухвали на голосування. Хто за? Прошу голосувати.